Працівники сільського господарства відзначили професійне свято. З цієї нагоди у Матеївцях, що на Коломийщині, відбулися урочистості, адже там працюють два потужні агропідприємства – «Прометей» та КВС. Більше розкажуть наші журналісти.
19 листопада – День працівників сільського господарства. В Україні його відзначають з 1993 року. З того часу святкування відбувається і в Матеївцях. Правда, крайні роки досить стримано, ділиться голова фермерського господарства «Прометей», депутатка Івано-Франківської обласної ради Орися Книшук.
Сьогодні таке святкування Дня працівника сільського господарства, воно буде дуже стримане, воно буде в рамках пам'яті і тих героїв, які загинули, і пам'яті Петра Васильовича Книшука. Ми презентуємо для наших працівників книжку спогадів про Петра Васильовича, про господарку, про те, можна сказати, 30-ліття розвитку сільського господарства і нашого підприємства. Тому сьогодні не подякувати нашим людям, не подякувати тим аграріям, які 365 днів і ночей на полі, на фермі, в бухгалтерії, на ковбасному цеху, які працюють, борються і відстоюють нашу економічну незалежність, які тримають наш аграрний фронт, які забезпечують продовольчу безпеку України, ну, просто неможливо.
Привітати аграріїв з професійним святом приїхали представники Івано-Франківської обласної ради та облдержадміністрації. Загалом на Прикарпатті зареєстровано понад 1300 агропідприємств. До того ж діє понад чверть мільйона фермерських господарств.
Ми, як Івано-Франківська обласна рада, доєднуємося до цього святкування. Маємо сьогодні можливість привітати «Прометей» та КВС, два підприємства, які в цьому напрямку активно працюють. У нас в області взагалі аграрії молодці, вони в час війни не припинили свою роботу. В час війни вони активно працюють, сплачують податки, допомагають рідним громадам. А основне і найважливіше – це те, що наші аграрії дуже сильно допомагають нашим військовим.
Для і Івано-Франківщини, і, в принципі, для України, то це навіть не професія і бізнес, як я вже сказала, а просто життя. Дуже багато людей займається і рослинництвом, і тваринництвом. Роль велика, тому що аграрії долучаються і до розбудови територіальних громад, платять податки і в місцевий, і в територіальні громади бюджет, і в обласний, і в державний бюджет, і долучаються до допомоги ЗСУ активно.
Після урочистостей з нагородженням кращих аграріїв відбувся концерт місцевих аматорів.